Запам'ятай одне: якщо тебе не обирають, неважливо, чи це в дружбі, чи це в стосунках, чи де завгодно, це означає, що тобі туди не треба йти. Це не твоє. Тебе твої ангели оберігають від чогось, що може тобі зашкодити. Якщо це стосунки, і ти просто закохана дуже сильно, отак, що ти не знаєш, що робити, це означає тільки одне. Тобі треба попрацювати над своєю самоцінністю і подумати, чому ти обираєш чоловіків, які не обирають тебе. Чому в твоє життя притягуються саме такі люди? Це не означає, що вони погані, це не означає, що ти погана чи поганий, бо в чоловіків теж так буває. Це означає, що тобі треба просто попрацювати над самоцінністю, тобі треба покопати свій рід, покопати свої регресії і зрозуміти, де ж знаходиться корінна причина, чому тебе не обирають. І також подумати, чому ти знову і знову проходиш оцей такий самий урок. Особливо, власне, якщо це ситуація, яка з'являється постійно. Якщо не знаєш, як це зробити самостійно, запрошую до себе на сесію.